Як робити довгі AI відео навіть на годину без видимих переходів, просто і безкоштовно, навіть якщо ви початківець? За 5 хвилин покажу метод, про який мало хто знає, як у Grok безлімітно генерувати відео у високій якості з тим самим персонажем і стилем. У мене взагалі є знайомий, який лише навчається нейромережам, і що він робить? Він заходить в chatgpt, складає там історію, потім пише промпти для генерації фото та анімації зображення. І коли вставляє промпт у Grok для генерації, то перше зображення виходить класно. Але коли він вставляє вже другий промпт для генерації зображення, то персонаж зовсім не схожий і зовсім не той стиль. І він розповідає, що після такого опускаються руки і нічого не хочеться робити. Відчуваєш себе в такі моменти тупим і ніби з тобою щось не так. Потім він спробував трішки інший шлях – робити зображення в нано-банано. Там персонажі ніби одинакові, але на кожне зображення почало йти дуже багато часу. А зробити довге відео так, щоб не було видно ось цих склейок переходів, стало для нього окремою проблемою. І в якийсь момент він серйозно подумав, що може це просто не для мене. Але коли я йому показав ось цей новий метод, як робити довге AI відео, в нього вийшло з першого разу. І він зараз з легкістю робить довгі відео на свій YouTube канал кожного дня. Саме про це буде сьогоднішнє відео, і додатково я поділюся, як обійти денні ліміти на генерацію і як правильно писати промпти, щоб персонажі були одинакові. Так що дивіться уважно відео і до кінця. В принципі, ви можете не робити по цьому методу, тоді просто витрачатимете більше часу, робитимете контент нерегулярно, отримаєте менше переглядів на відео і в якийсь момент може пропасти просто мотивація та закинути нейромережі. Тому давайте пояснюю, що потрібно робити крок за кроком. І так, що ми робимо? Заходимо в chatgpt, я вставляю ось такий промпт. Він в мене є вже підготовлений, кому потрібно, я його залишу у своєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. Коротко напиши захоплюючий сценарій мультфільму про хлопчика Максимчика у стилі Pixar тривалістю там 40 секунд. Ну і ця історія має бути повчальною для дітей, і що він написав промпти для Grok. Да? Це якщо коротко. Як ви бачите, chatgpt прекрасно справився, він написав різні сцени, є в нас приблизно 7 сцен, да? Тому можна по ним почати працювати. Що ми далі робимо? Копіюємо перший промпт, Ось я копіюю. Заходимо в нейромережу Grok, вставляю цей промпт, вибираю співвідношення, буде 16 на 9 і натискаю "Генерувати". Так, Grok згенерував. Хто не знає, він дуже багато зображень генерує відразу, тому дивимося, що нам підходить. Взагалі, про що перша сцена. Вночі маленький Максимчик прокидається від дивного світла, що миготить в нього у грудях. Да? Тому виберу я, нехай буде ось це. Да? Ось є в нас зображення, воно буде перше, і далі вам потрібно згенерувати це зображення. Що ми робимо? Дивіться, в першу чергу ви заходите ось зліва у свій аккаунт, і вам потрібно зайти у налаштування, далі поведінка, і ось вимкнути цю галочку. Якщо вона буде включена, то Grok сам буде автоматично генерувати і анімувати це зображення. Нам це не потрібно, тому вимикаємо. І далі ось сюди потрібно вписати той самий промпт для генерації зображення. Лише є невеличке але. Я завжди дописую "хлопчик не розмовляє". Да, ось це потрібно буде вписувати до кожного промпта. І натискаю "Генерувати". Ось мені особисто не дуже сподобалося зображення, яке згенерував Grok, тому я повторю. Ось бачите, Grok класно вже згенерував, мені дуже подобається. Далі що потрібно зробити? Ось натиснути на ці три крапочки, далі підвищити роздільну здатність для того, щоб відео воно було в кращій якості. Ось буквально декілька секунд, все воно зробилося, і ви можете скачувати. Да? Все, ось відео скачалося на комп'ютер. Що далі робимо? Ось наша задача яка? Зупинити відео і далі перемотати в самий кінець, знайти останній кадр. Ось, це останній кадр. Далі наводите мишкою і правою клавішею натискаєте і копіювати кадр відео. Скопіювали. Далі знову зліва натискаєте Imagine. От сюди Ctrl-V натискаєте і вставиться саме то зображення, що ви скопіювали. Це буде наступний кадр. І далі заходимо знову в chatgpt, копіюємо наш промпт.
Заходимо в Grok. І, в принципі, більшість би просто натиснули "генерувати", і на цьому все. Але з свого досвіду скажу, що нейромережа після такого вона просто починає придумувати багато речей, якийсь свій стиль, якийсь там інше світло, ще щось. І якщо це вдовго робити, то не дуже прикольно виходить, не буде одного стилю, будуть там різні кадри. Тому я склав окремий промпт, він також буде в моєму телеграм-каналі. Смисл цього промпта дуже простий, щоб нейромережа залишила все на 100%, як є ось в цьому кадрі. І далі в кінці я дописую, щоб хлопчик не розмовляв. Ось тепер можна натиснути "генерувати". Так, дивимося, що вийшло. Доволі класне відео, тому повторюємо все те саме. Підвищую роздільну здатність. Далі зберігаю це відео і шукаю останній кадр. Ось тут. Да? Натискаю "копіювати кадр відео", заходжу в Imagine і повторюю ще раз ось цю дію. Я ось три рази хоча б там повторюю, щоб ви бачили і зафіксували це все. Повертаємося в chatgpt і копіюю третій промпт, те, що він написав. Далі вставляю ось цей промпт. Далі потрібно додати той промпт, що я склав, щоб не змінював зовнішність. Так, ось таке відео у нас вийшло. Дивимося. Ну, в принципі, непогано. Тому все повторюємо. Ще раз повторююся, я не буду ці всі кадри проходити, бо це займе дуже багато часу. Я вам зараз перший етап показав, що як потрібно робити саме в нейромережі. І зараз покажу наступний етап. І взагалі, якщо ви хочете не просто там гратися в нейронки, а реально навчитися робити мультфільми, я свій досвід запакував в окреме навчання, без води, без складних термінів, з реальними прикладами. Ось декілька прикладів моїх учнів. У кожному кроці я показую, як сам роблю AI мультфільми від сценарію до фінального результату. Зараз діє обмежена знижка і є два формати: просто отримати доступ до уроків або групове наставництво з моєю допомогою. Кому цікаво, посилання на більш детальну інформацію я залишу в описі до цього відео та закріпленому коментарі. Те, що я вам показав, це лише частина, приблизно 60% з того, що потрібно знати. Бо якщо змонтувати це неправильно відео, воно не буде виглядати якісним і вся ось ця ілюзія довгого відео без склейок просто зламається. Тому переходимо до монтажа відео. Так, що ми робимо? Заходимо в монтажну програму, я буду монтувати відео в CapCut. Далі завантажуємо свої короткі відео. І далі їх потрібно по черзі скласти. Ось я перше відео додаю.
Друге і третє. Хто зовсім не знайомий з монтажем, що потрібно зробити? У першу чергу вам потрібно поставити співвідношення сторін 16 на 9, бо інколи нейромережі вони не окей роблять. Я виділяю всі кусочки і буквально там на 2% я збільшую, щоб не було ось цих видно там чорних країв. Все, це зробили. Далі потрібно ось на цих відео забрати звук. Тому забираю звук до нуля, бо на кожному кусочку Grok там свій звук він додав. Да? І далі що потрібно зробити? Давайте подивимося, як воно виглядає. Хоча б на першому переході є. Ось бачите, в принципі, непогано, але ось тут є невеличкий скачок. Тому обов'язково, що потрібно зробити? Потрібно наставити якийсь фільтр. Ось я заходжу в фільтри і щось, що... Так, ось я виберу Renoir. Да? Ось, бачите, тут є інтенсивність, щоб не було ось так темно. Я буквально поставлю на 20, 26, да? Нехай буде. І розтягую на всю довжину, щоб наші відео вони стали в одному стилі. На цьому не закінчується. Натискаю коректировка і натискаю, і потрібно трішки підшаманити. Натискаю ось тут автонастройка і ставлю приблизно на 20, для того, щоб більш світліше зробити. Далі ось тут нічого не трогаю, лише трішки різкості додам, буквально на 13, і 5 дам чіткість. Все, і так само розтягую по всій довжині. Все. Ось це зроблено. Так, далі до цього можна додати музику. Музику можна брати як з монтажної програми. Ось тут є звуки, да, вибирайте музику. Але я додав окрему музику, яку згенерував. Ось вона в мене є, додаю. І, звісно, звук я зменшую. І ось, щоб початок він був плавний. І дивлюся, ось де закінчується, відрізаю. І так само, щоб закінчення було плавно, ось додаю ось цього. Дивлюся, як з переходом. Ну, в принципі, не видно, да? Але що б я зробив? Я б ось тут, де переходи, я б ще додав один перехід. Він є дуже крутий, класика вибираю і мікс. Ось я його додаю і додати до всіх. Ось він додався, тому ось буде перехід непомітний. Все.
Круто. Мені все подобається, класно. Ще до цього я взагалі рекомендую робити AI озвучку. Якщо ви розповідаєте якусь історію, це набагато краще. Я не буду зараз на це витрачати час. Якщо ви хочете зробити класну AI озвучку, подивіться ось ці мої відео. Тут я все детально, якісно розповідаю. Повірте, там є і нейронки, і все ось пояснюю, що потрібно зробити. Далі ми зберігаємо експорт, і дуже важливо в експорті, якщо ви відео генеруєте в якості HD, це 1080, не потрібно зберігати в 4К, це навпаки погіршить. Тому якщо HD, значить 1080 більш чим достатньо. Там, назвіть там мультфільм, да? Все. І експорт. Тепер давайте подивимося результат. Як на мене, відео вийшло дуже класне, а зараз я вам поясню, що потрібно зробити, щоб обходити денні ліміти в Grok безкоштовно. Метод є один: це просто створити декілька аккаунтів, створіть собі 2-3 аккаунта і спокійно працюйте. Тому, колеги, якщо це відео було для вас корисним і ви цінуєте контент без води, напишіть в коментарях, що у вас в нейронках не виходить. Я по можливості підскажу, допоможу. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про нейромережі та YouTube, які точно вам зекономлять час та нерви. Успіхів вам!